Е, Доброго дня.
This is gonna be a walk in the park.
Продовжуємо грати в таку прекрасну гру, як Deep Rock Galactic Survivor. Сьогодні будемо прокачувати ще один дрон, будемо прокачувати електричний дрон.
This drone makes my hair stand up.
Будемо грати за техніка.
If it ain't broke, I'ma still fix it.
Знову на мапці, яка мені не дуже сильно подобається.
Find and eliminate the Dreadnought. Remember, you're on your own this time.
Але через те, що технік технічний і у нього гарний баф на дрончики, повинно вийти непогано.
There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Now it's my favorite color.
Objective completed.
Pretty sweet.
Supply pod L Z is full of crap. Please clear it out.
Я не знаю, що мені треба в саплаях, якщо чесно.
Yes, please.
Я думаю, щось на те, щоб не вмерти. Наприклад, як зараз я можу це зробити. Е, я візьму здоров'я.
Nice. I'll take it.
Я трошки втратив, ще не відрегенив. Здоров'я треба було більше.
We got a launch. Supplies inbound.
Should have worn a hard hat, stupid.
О. Якраз те, що і замовляли, на пожити. двадцять п'ять демеджу.
I can't get enough of this rare stuff.
Дрони шукатимуть ворогів.
Overclock, rock and stone.
Так, у додатковий дрон!
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Все, ну це, по ідеї, повинна бути перемога, от без жартів. Якщо я своїми кривими ручками щось не нафіджував, то, в принципі, це повинна бути перемога. Зібралось, в принципі, все, що могло би тільки бути гарне. Ще з оверклоку плюс дрончик, і з фінальних оверклоків, оверклоків ще дрончик, і можна жити.
Gonna paint my nails to match it.
А ще б мені зараз би сюди зелених жуків, які покопають мені це все золото, боже, господи.
Bring the pain!
Зараз померти.
Die, creep! Boom, baby! This one makes me want to be a better dwarf.
Якесь перезаряджання, шкоду. В принципі, як і замовляв. Покопали. Е, шкоду.
This one's so me.
Ще один дрончик.
Overclock, my favorite type of clock.
Чотири дрончики. Опа.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of good
шістдесят п'ять нітри, я це не сильно. Враховуючи те, що в мене ще було, була нітра під час старту. Перший стейдж. Так, зелений і зелений, це добре, це дуже добре. У мене є час на те, щоб знайти ресурси, ті, що я не докопав.
Нічого немає.
Here, have a bullet in the face!
Йдемо вгору. Бачу жуків. Бачу нітру жуків. Е, беремо удачу, може ще один дрончик рольнеться.
Feels rare, feels right. Suck on this, you freak of nature! See you in hell!
М, беремо шкоду.
Nice. I'll take it. Die, monster!
Накопичення.
This makes my whole life better.
Воду.
The bugs are going insane.
Не хочеться, щоб вони поки що вмирали.
Move, move, move!
Там один дрончик прям дуже гарно працює по тому, щоб вони вмерли, один вмер.
Let's show them some pain!
Ще все, фінальне золото, в принципі, і можна їх вбивати. Ну, в принципі, він і так відійде сам.
Bloody hell, you're hot to kill!
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
All charge completed. Беремо накопичення.
Get on it before it leaves.
Let's clear them out! Vaporize! This one suits me best.
Беремо швидкість перезаряджання. В принципі, забігаємо і все.
Hatch is shut, taking you to stage two.
Все, що зібрали, моє. Так, швидкість руху легендарна, беремо шкоду.
Now this is a rare treat.
Ну, а отут нам не пощастило. Досяжність зброї двадцять п'ять. Дрони прив'язуватимуться до вас за допомогою електричних дуг. Я це не пробував ніколи. Шкода, швидкість перезаряджання. Мені цікаво, оце обнулить те, що вони у вільному польоті чи ні? Оце дуже цікаво, реально. Я цього не бачив, ніколи не пробував, я б це взяв.
I'm clocking it to eleven. This is perfect.
Беремо це.
Hmm, what else?
Е, шкода від ефекту стану легендарна, можна взяти накопичення.
Gotta have that legendary. I already feel stronger.
І все. Тепер питання.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Чи вони будуть літати по дугі, чи так, як запрограмовано?
I'm really not ready for this.
Ні, так, як запрограмовано. Окей, це непогано. Такий хвостик буде. З фінальним оверклоком не повезло. Максимально причому.
Не дали нам ще плюс дронів, але ці дуги, я не знаю, які вони по силі.
We got the Horda!
Зараз будемо пробувати. Нітру чи швидкість перезаряджання або сканер. Я візьму нітру, або візьму удачу.
Feels rare. Feels right.
І буду надіятися, що ці п'ятнадцять чи скільки вже двадцять удачі зверху дадуть мені ще один дрончик.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Чорт, все, тут треба тікати. Ніяк поки ресурси.
Too much crap in the way. Supplies can't land.
Take that!
Clear it out, miner.
Так, саплаї бачу.
Let's clear them out!
Саплаї бачу, зараз підемо заберемо саплаї.
You shouldn't need precious minerals.
I got him!
It will get you killed.
Знову музика якась занадто тиха. Е, я б, напевно, рерольнув. Так, взяв би шкоду.
It's mine! I'm gonna kill you all!
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Lock it in.
Шкода від ефекту стану.
We got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
Wow! What a shot!
Е, книжка. Е, я б, напевно, трошки переролив, взяв би ці окуляри.
Yeehaw! This is it!
Крити всегда дуже добре. Всегда, всегда.
I'm raring to try this out. It's a little extra special.
Шкода.
A swarm is heading your way. Load up.
I rarely go for this one.
Фу, тепер дуже складна ситуація, треба мансити. Я замовкаю, трошки зосереджуюсь.
Yeah. Come and get me, you disgusting bug! I'm gonna be the best survivor. Suck on this, you freak of nature! I'm not scared of you! Woo, baby! Cowabunga! Yoink! Go to hell! Sorry, little bug. Your own fault for being full of die, creep!
Дуже багато ресурсів не викопано. Чрезвичайно мало.
I rarely pick one of these.
Вон крита беремо. І окуляри. В принципі, криза минувала максимально. І мінімально. Мінімально.
Bingo!
This is the smart pick.
Беремо накопичення.
Wee, not too shabby. I rarely pick one of these.
Threat level increasing.
Gotta have that legendary. Here, have a bullet in the fight. Just the upgrade I was looking for. Bring the pain! Who got it right between the I've been dreaming of something like this.
М, накопичення. Та як я получив?
All tasks complete.
<laughs> Як я отримав шкоду? Що за фігня?
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Є мокрайт.
No way!
Але з мокрайтом ще не виконаний.
A legendary!
Е, час перезаряджання. Досить великий, можна, в принципі, його скоротити. Зараз докопаю мокрайт.
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
І будуть хоч трошки золота, тому що я з нього взагалі нічого не зібрав. У мене тільки сто, <laughs> сто чотирнадцять нітри.
Stage completed. Onwards to stage three.
Добре, зараз будемо витрачати нітру. На п'ятдесят відсотків шкоди, двадцять п'ять відсотків накопичення.
Legendary upgrade! How can I not? Gonna roll the dice on this one.
В принципі, витратили.
I'll take this one.
Межі збору.
I can't get... I want another go!
Плюс дрончик. Ні. А, останній. Ладно.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Як завжди, в принципі. Never lucky.
Keep your cool. You will make it out just fine.
Ніколи не везе.
Damn, I forgot my lunchbox!
Never lucky.
Gotta have it! Shoot it in the face! Yeah! I found a gold vein. I'm having an epic vision! Loot bug looted!
Так, ну з дропа мені треба нітритний порошок або банка нітри, нітрабанки. Банка нітра, нітри в банки.
Took out a loot bug. Alien scum!
Ще трохи нітри.
That will teach you! Just what the doctor ordered. Dial it in! Crawl back to hell!
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the L Z, please.
А, з'їли, з'їли, з'їли.
Your time is up, crate!
Половина здоров'я, це кошмар. Рол, удачі не треба. Рол. Понятно.
Power of my kin courses through me. I popped the loot bug. Let's get the mineral.
Так, ну мені треба щось пов'язане з нітрою або
Nicely done. Supplies inbound.
Supply drop kill. <laughs> Feels rare.
нітритний порошок. Непогано, мені подобається.
Feels right.
Тепер треба втекти від них. Якесь перезаряджання легендарне.
Legendary upgrade. How can I not?
Секунду. Треба здоров'ячко відновити трохи і, в принципі, можна вбивати яйця боса.
Red sugar. Attack!
Ай, як же ж багато мух.
I got it in the mouth.
Просто жити не дають. Просто жити не дають.
This one's for Carl. It'll do.
Watch out! It's big and it's dangerous!
Так, здоровий, окей.
Bloody hell, you're hard to kill!
Здоровий не близнюки. Здорового можна розмансити. Накопичення.
I'm gonna kill you all!
А, накопичення в мене непогане. Все, я замовкаю, тому що коли я говорю, у мене якийсь дикий розфокус, я ще не привик багато трендіть і попутно думати, куди мені бігти. Що мені робити.
Epic upgrade? That's a no-brainer! Let's show them some pain! I'm a better dwarf than yesterday! Might as well. One down!
Почалася фінальна стадія. Головне не нафідить. Ай.
See you in hell! It's for me! One down! Oh yeah, now we're talking! Crawl back to hell! Your history!
Друже, ну скільки можна мені давати легендарну перезарядку?
I rarely take one of these.
Дай мені або один дрон, або якийсь damage, чи що.
Eat that!
Так, все, він вмер нарешті.
Dreadnought wiped out. Good work, team.
Crawl back to hell!
Ну, в принципі, вийшов такий собі забіг.
Objective completed.
Не повезло нам з дрончиками.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Максимально ми value не вижили, але знайшли додатково їх два дрони, один з яких навіть купили.
I rarely go for this one.
В принципі, вийшов отакий забіг.
That is another one for the books. Dreadnought eliminated. We're pulling you home.
Місія виконана. Громовика прокачали на накопичення, п'ятий рівень. сімнадцять п'ятсот майже. сімнадцять чотириста. Дякую за те, що подивилися це відео. До побачення.